Аби здобути перемогу, я гарно виступила, гарно ходила і гарно розказала вірш.
Ще 2 роки тому Вероніка Турлай вперше пішла в модельну школу. Сьогодні вона вже впевнено крокує подіумом та отримує перші досягнення у цьому напрямку. Юна тернополянка здобула титул «Міні-міс Україна 2024» у номінації «Талант» у своїй віковій категорії.
Все почалось з того, що батьки мене завели в модельну школу, щоб я навчилася модельних навикам, гарно ходити та себе поводити. Там я вперше виступила на подіумі.
На конкурс краси «Міні-міс Україна 2024» з'їхалися близько 50 дітей з різних куточків країни. Під час заходу відбувся парад національного костюму, барбі-дефіле, презентація талантів та амбасадорів соціальних проєктів. Образи Вероніці допомагали створювати фахівці Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. У категорії «Талант» тернополянка декламувала вірш, який присвятила усім родинам, яких розлучила війна.
Ти спиш там, татку, я чомусь не сплю. Змикаю очі, та мені не спиться. В думках до тебе я щоночі мчу. Питаю тихо, коли війна скінчиться?
Модельну школу Вероніка поєднує разом з навчанням. Юна тернополянка закінчила третій клас в Тернопільській школі номер 14. Однокласники, розповідає вона, підтримують її захоплення.
Мені конкурси краси не заважають для навчання, я їх добре поєднюю. Я закінчила школу з грамотою. Вони мене перше вітали, а потім кажуть, класно, що в нас в класі є така дівчинка, як ти.
На конкурсі краси Вероніка отримала запрошення на міжнародний фестиваль Little Miss and Mr. United World, який відбудеться вже в жовтні у Дубаї.
Ну, я відпочину 1-2 тижні, потім я буду вибирати різні костюми для цього виступу. Потім буду готуватися до нього з дефіле і з акторської майстерності.
У майбутньому Вероніка Турлай мріє стати професійною моделлю. Наразі ж дівчинка старанно працює, аби втілювати свою мрію у життя.